Друзі, всіх вітаю на каналі та у своєму новому відео. І відео, власне, буде про те, що рятує кожну зайняту маму, працюючу жінку або просто людину, яка цінує свій час. І так, це будуть заготовки в морозилку. Тому, якщо ви шукаєте натхнення або якісь ідеї для заготовок в морозилку, запрошую до перегляду. Чому, власне, я це роблю? Чому я роблю заготовки в морозилку? Ну, по-перше, це економить мені час, це економить мені гроші, а також мій особистий ресурс. Якщо ви такої ж думки, як і я, прошу, переглядайте. Отже, друзі, переходимо до приготування страв. І перша страва у мене це риба з овочами. Заморожую я рибу, саме не філе, використовую рибу, попередньо обчистила її від шкірки, бо діти не хочуть її цього їсти. І буду заморожувати з готовою сумішу одразу у формі для запікання. По-перше, це зручно, по-друге, так <laughs> дуже швидко. Хочу сказати, що хек – це, мабуть, одна з найпопулярніших риб в Україні, бо він доступний, має такий ніжний смак і підходить навіть для дітей. І, до речі, його часто радять включати в раціон дієтологи, тому що він містить білок без зайвого жиру, в ньому є багато вітамінів і мікроелементів, а саме вітаміни групи В, йод, калій, магній і залізо. Ну, а також, відповідно, в ньому є омега-3 жирні кислоти. Таким чином, страва є смачною і корисною. Друга страва – це голубці або голубці. І страва ця наскільки улюблена і популярна, що готують її у різних варіаціях по всій Україні і всі по-різному. Знаєте, кажуть, що традиція загортати м'ясо і кашу в капустяне листя прийшла до нас із Туреччини. Точної історії походження я не знаю, кажу, що тільки чула таку версію, а вже українські господині зробили голубці справжньою класикою. І знаєте, заморожені голубці – це як знайти скарб у морозилці. Досить залити просто соусом, відправити у духовку або просто в каструлю на плиту, і через кілька годин страва готова. Особисто я роблю досить великі голубці такого великого розміру для економії часу при приготуванні, та і мені особисто так подобається більше. Якщо ж я готую голубці на святковий стіл, то, звичайно, я роблю їх трішки меншими, ну, відповідно, <laughs> до кожного випадку окремо. З цього разу в мене вийшла така досить велика заготовка, голубців вийшло досить багато. І так як Я вже озвучую це відео трохи пізніше, ніж був відзнятий матеріал. Тут була саме літня капуста, така красива, зеленого кольору. І, знаєте, це мій улюблений варіант, коли така молода, класна капуста, вона ще м'якенька, ароматна, і оці літні голубці, вони неймовірно смачні і неповторні. До речі, поділюсь лайфхаком, що дуже багато ідей для заморозки домашніх напівфабрикатів можна взяти у такої відомої мережі франшизи по заготовці домашніх напівфабрикатів. Не буду тут у відео називати її, там можна піддивитися, дуже класні ідеї, що саме заморожувати і як це робити. Тому, якщо ви ще не користуєтесь цим лайфхаком, то користуйтеся. І ось, друзі, тут я вже закінчую приготування на відео голубців, і вийшла в мене така досить велика їх кількість на багато разів нам пообідати або повечеряти. І отак я їх і заморожую, перекладаю просто у пакетик і таким чином в морозилку. І наступна у мене страва – це тефтелі, або я ще їх називаю ліниві голубці. Цей фарш, який з голубців у нас лишається, просто скручую такі котлетки. Тут конкретно в цьому випадку я капусти не додавала, тут у мене лишився лише фарш, який від голубців. І от саме в такому форматі я дуже люблю запікати оці тефтелі. Вершково-томатним соусом заливаю в духовку і теж не розморожуючи, супер вечеря готова. Саме такий варіант мені дуже подобається для вечері. Коли приходиш з роботи, вже, знаєте, немає ні сил, ні енергії, ні на що, і тільки дістаєш із морозилки, вставляєш в духовку, ставиш таймер і через 40-50 хвилин вечеря повністю готова. Діти, до речі, теж дуже сильно люблять саме такий варіант, бо капусту із голубців вони не дуже полюбляють, ну, мабуть, як і всі дітки. Заморожую так от на тарілці, на листку пергаменту. І, друзі, наступна страва – це гречаники. Для гречаників я взяла відварену гречку, фарш і засмажку, яку я зробила, це цибуля із морквою. Все перемішую у такій собі довільній пропорції. Мені вже як такій досвідченій господині, я вже там не користуюся якимись рецептами, дивлюся, як на око це все зробити. І наперед забігаючи, скажу, що страва дуже смачна, і якщо ви ще її не пробували, то теж обов'язково спробуйте.
для вас вона відкриється і заграє новими фарбами. Я хочу сказати, що я попередньо їх обсмажую на сковорідці, ці гречаники, а потім можна їх тушкувати у соусі, в якому ви любите, тому що все-таки гречка, коли підсмажується, вона така стає трохи суховатою і, знаєте, не всім це подобається. А от коли підсмажити спочатку на сковорідці, а потім додати або вершковий, якийсь вершково-молочний, або вершково-томатний соус, або будь-який улюблений ваш соус, у якому ви це все так протушите чи запечете, то це дуже і дуже смачно. Тому, друзі, страва дійсно смачна, корисна, про користь гречки, що варто і казати. Хто не знає, читайте в інтернеті, зараз дуже багато інформації з цього приводу. Гречка з м'ясом, плюс, якщо туди додати ще овочів, то взагалі супер. Якщо ж не хочете обсмажувати, є якісь протипоказання по здоров'ю, будь ласка, можна просто запікати. Вони коли такі підморожені, я їх не розморожую, відразу ставлю так на запікання, заливаю соусом і теж прекрасно вони тримаються, не розлазяться. Тому пробуйте, як вам більше сподобається, так і будете готувати. І, друзі, гречаників у мене вийшла теж така досить пристойно велика кількість. Не на один раз нам поїсти, і навіть не на два, і навіть не на 5. Тому що, якщо діставати там ці заморожені гречаники, то це 4, максимум 6 штук для приготування за один раз. Я робила їх великими, і при приготуванні вони будуть ще трошечки збільшуватися в об'ємі. Тому ось така, <laughs> друзі, історія. Наступна страва, яку я теж для себе відкрила, коли я була годуючою мамою, це така от скумбрія, яку я заморожую разом із овочами. В даному випадку у мене була морква. Морква була саме домашня, я її гарненько підсолила, помістила всередину моркву. В той день, на жаль, у мене не виявилося цибулі, бо також я заморожую з морквою і цибулею. З цибулькою ще смачніше, я буквально всередину кладу одну нарізану цибулину, і вона дає, знаєте, такий смак скумбрії, що вона перестає бути сухою, і вона така стає соковита і дуже ароматна. Головне правило приготування скумбрії – це відчистити, знаєте, оцю чорну шкірку зсередини, яка буде давати гіркоту. І безпосередньо я заморожую її відразу у фользі, і потім, навіть не достаючи, прямо кладу в духовку для запікання на 40-50 хвилин, десь на 180-190 градусів, залежно від того, в кого яка духовка.
Ну, а тепер, друзі, сама популярна страва для заморозки – це фрикадельки. Я думаю, що не варто тут представляти фрикадельки, бо ця страва дуже популярна. З фрикадельок можна зварити суп, посмажити, як зараз модно казати, мітболи, залити соусом, зробити якусь підливку, і от вам готова підливка до каші чи до макарон. Завжди заморожую я багато фрикадельок. У мене є, знаєте, така шухлядка вузька, тоненька в морозилці. Я взагалі стараюся її заморозити повною, а потім просто перекладаю у пакетики по необхідній кількості. Використовую я фрикадельки різних розмірів, роблю їх відповідних розмірів, залежно від того, де я буду їх використовувати. Чи це буде суп, чи це будуть якісь уже м'ясні страви. Тому, якщо ви ще не заморожуєте, обов'язково спробуйте, я впевнена, що вам сподобається. Друзі, до речі, заморожую я все або на пергаменті, або підкладаю на дощечки пакет, для того, щоб не прилипало. Наступна моя страва – це курка з овочами. В даному випадку у мене була спаржева квасоля. Я знімала цей матеріал влітку, повторюся, і, на жаль, в той момент ще не було у мене якихось домашніх овочів, які можна було б взяти в заморозку, тому викручувалася тим, що було магазинним. Овочі треба споживати, це корисно для здоров'я, тому <laughs> споживали, що було. Заморожувала я ось такі пакети, ви можете відразу заморожувати або у формі для запікання, або використовувати рукав для запікання. Це теж дуже і дуже зручно. Ну, а це, друзі, остання страва. І, на жаль, я не зняла момент приготування, показую лише готовий варіант, і це курячі нагетси. Готуються дуже просто, просто відбите куряче філе, обмокуємо в яйці і потім в паніровочних сухарях. І остання моя заморозка – це були млинці з солодким сиром. І це такий собі варіант сніданків для сім'ї. У мене була досить велика кількість, я напередодні спекла цих млинців і заморозила їх уже із кисломолочним сиром. Страва теж досить така проста у приготуванні, ну, якщо не зважати тільки на те, що досить багато часу йде на приготування млинців, а так, як варіант для заморозки, то досить непогано. Млинці можна заморожувати з будь-якою начинкою, будь то солодкою чи солоною. У мене сьогодні був ось такий от варіант. Тому, друзі, такі сьогодні у мене страви.
Ну ось, друзі, і все. Я з вами поділилася, які страви я заморожувала цього разу в морозилку. У мене на каналі є також інші відео із заготовками в морозилку. Обов'язково в описі під відео я залишу посилання на ці відео, тому відкривайте опис і шукайте, якщо така тема вам актуальна. Також я маю до вас запитання, дорогі друзі, чи заморожуєте ви напівфабрикати, чи робите ви заготовочки? Поділіться, будь ласка, в коментарях і напишіть своїх топ заготовочок. Можливо, я використаю це для наступних відео. Друзі, дякую всім за перегляд, дякую всім, хто додивився дане відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на канал. З вами була Olya і до нових зустрічей!